Вітаю! Сьогодні показую двокімнатну квартиру Сталінку. Це у нас перший зал сімнадцять квадратних метрів. Сталінка, ми пам'ятаємо, це великі вікна, висока стеля. Стеля тут два вісімдесят п'ять. Багато простору. Меблі і техніка практично все залишається, новий ремонт, загальна площа квартири шістдесят два квадратні метри. Це у нас друга спальня, також сімнадцять квадратних метрів. Встань, заходь та живи. Санвузол роздільний в такому ось стані. Також в цьому будинку є бомбосховище і велика кухня одинадцять квадратних метрів. Записуйтесь на перегляд.